Доброго дня! Я Олег Шинкаренко, а сьогодні ми поговоримо з вами про український Euronews. Як відомо, уряд України виділив вісімдесят п'ять з половиною мільйонів гривень на створення україномовної версії телеканалу Euronews. Euronews – це така собі європейська відповідь американській телесистемі сі ен ен Теда Тернера. Другою стороною цього договору виступила Національна телекомпанія України, віце-президентом якої є, як відомо, Валід Арфуш. До речі, ен те ка у вже заборгував Євроньюзу за випуск п'ятнадцяти хвилинок, і борг цей становить понад три мільйони гривень. Опозиція стверджує, що керівником київської редакції Euronews може бути призначений віце-президент ен те ка у Валід Арфуш. І це цілком імовірно. Але ж давайте подумаємо. Е, раніше Валід Арфуш, е, казав, що оскільки ен те ка у фінансується державою, то ка-, телеканал повинен обслуговувати її інтереси, захищати владу. Мені ж стало цікаво, навіщо все це робиться, тому я заглибився в інтернет. На сайті «Української правди» від п'ятого березня є цікава новина. Вона називається так: Яну-, Янукович зганьбився на Euronews і сплутав все, що можливо. Ну, звичайно, там йшлося про те, що він сплутав Північну з Південною Осетією, а також Чорногорію з Косово та Сербією. Варто пригадати також те, що останнім часом наш президент їздить по закордонах із спеціально підготовленим пулом журналістів, а також В'ячеславом Пиховшеком. І тут виникає цілком резонне запитання. Може, і україномовна версія Euronews створюється з тією ж таки метою, аби більше не виникало таких прикрих випадків, про які розповідалося п'ятого березня на «Українській правді». Російська версія Euronews була запущена ще у дві тисячі першому році. І, до речі, дуже цікаво дізнатися, що президент, е, е, Всесвітньої компанії Euronews Філіп Кейла вже неодноразово засвідчував, що, е, в російську редакцію з Москви надходять дзвінки, які коригують редакційну політику. Тобто Кремль, е, цензурує новини на Euronews. А конкретно він сказав так: «Я знаю, що журналісти російської редакції отримують дзвінки з Москви». Фактично йшлося про декілька випадків. Один з них стосувався різниці того, що з'являється на сайті Euronews, і те, що з'являється у телепередачах російської служби Euronews. А, там, а, йшлося про таку фразу. А, це був випадок з ЮКОСом. Е, ЮКОС називає аукціон крадіжкою активів з боку держави. Звичайно, ця фраза була вирізана і в ефір російської редакції Euronews не потрапила. Тож мені хотілося б висловити сподівання, щоб українські журналісти української редакції Euronews отримували свої вказівки хоча б з Банкової, а не безпосередньо з Кремля.